З вами Наталя, я настільки на емоціях зараз, що захотілося мені карти брати в руки, хоча я ніколи стараюсь такого, намагаюся не робити такого на емоціях. Пишу я чоловіку, що купити, і пишу. І питончик малому на случай бомбосховища. І так це все спокійно, а потім я це все усвідомлюю і думаю, боже, це ми настільки це для нас стало повсякденністю, що навіть, тобто, не, знаєте, настільки всі ці вибухи, всі ці обстріли, всі ці смерті настільки стали повсякденними, що але до цього привикнути неможливо. І саме це те, що так пишеш про бомбосховище і про свою дитину, от в такий, це мені так обурює і, знаєте, читаю молитву, що хай лани широкополі, і Дніпро, і кручі стануть вам поперек горла москалі іпучі. Коли вже, так, що я хотіла запитати? Коли ми їх виженемо звідси вже? Угу. Виженемо, але я потім вам розкажу про цю колоду. Вона в мене особиста для цієї орди, для цієї темряви, яка намагається в наш світ пролізти з усіх щелей. Єдине, що нас зупиняє, це законність, це якісь міжнародні стандарти, це правила, які нас стримують. Але все для того є. І ми це можемо зробити, і ми це обов'язково зробимо. Можливо, трішечки більше, ніж ми хочемо всі розраховувати. Ми хочемо вже вчора, звичайно, і взагалі ми хочемо, щоб цієї сволоти не було на світі. Але ви знаєте, що я зазвичай просто не такі питання і не дивлюсь. Ви знаєте, що я вірю, що треба просто вірити, я це завжди кажу, але щось тут мене так сполохнуло. І неможливо за 3 роки до цього привикнути, але мене прям щоки запалали. Але давайте я вам щось, давайте запитаємо, яка приємна, приємна новина для нашої країни буде протягом, давайте протягом місяця, давайте до кінця зими. Яка приємна новина буде для нас до кінця зими? Чи приємні події, які будуть приємні події? Боже, ну цей самий випадок, да, коли ми в вогні, все палає, все вибухає, а ми медитуємо і продовжуємо життя. Ви знаєте, що закінчиться, на мій погляд. Буде ще наш спротив, і буде якась навала дуже, ну, воно буде якесь, знаєте, на перший погляд звичайної людини, воно може здаватися, ну як його обійти, це може здаватися, що неможливо. Але ну, от ця віра і сила внутрішня, яка в самий складний момент вона просинається, от вона в нас буде палати, і от може ця лють, може ще, да, і ну, буквально ми чудо можемо зробити. І може яка жінка себе дуже сильна, дуже, от в неї таке є внутрішня Ну, те, що сила, і те, що енергія, але є емоції, і те, що на наші брати, наші родини, наші близькі гинуть, це все через лють дозволює зробити просто те, що здається неможливим. І мені здається, що щось дуже складне може завершитись. І буде, на мій погляд, такий перехід. Ой, я не знаю, буду я це відео викладати чи ні, я не хочу. І ніколи не робила і за весь цей час. Ну, для себе робила, звичайно, для близьких, але отак не хотіла. Але давайте я для вас щось запитаю. Щось дуже серйозно в просторі відбувається, і зміни невідворотні. І ми пройдемо завдяки цим змінам, вони глобального масштабу. І ми проходимо внутрішню трансформацію, і вже наступного дня ми просипаємось іншими зовсім в іншому просторі. Ну, це може таке філософське здаватися, але щось. Давайте загадайте щось, що важливо для вас, я достану карту. Що важливо для моїх